Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чуда, чуда повідають.
Сьогодні радіє небо і земля торжествує, бо приходить спасіння на цей світ. А усе відбувалося так.
Хто там по
Дорозі є у Вифлеєму, що то за невіста, те чудна при нему, то Марія Діва, Йосип коло неї, йдуть шукати місця у рідні своєї.
Подивись, Марія, ось перші доми Вифлеєму.
Так, дякувати Богу, ми вже прийшли.
На дорозі до Вифлеєму було багато людей. Марію з Йосипом турбувала лише одна думка – чи знайдеться у Вифлеємі нічліг.
Може, попросимось дома у стрійка Манасії?
Добре, ходімо.
Одні хоче
Прийняли, другі не прийняли, інші перед ними двері зачиняли. Палкою.
Хто там?
Мир домові твоєму.
Це ти, Йосифе?
Я, стрийку. Знаєш, ми три дні йшли до Вифлеєму і шукаємо, де б можна було переночувати.
Я радо прийняв тебе у свій дім, але тут же повно людей. Зійшлася вся родина. Може, спробуй е, в під'їзд до Филипа, в нього завжди є місце.
Дякуємо за пораду. Марія, спробуємо піти до нього.
Одні хоче.
Нили, другі не прийняли, інші перед ними двері зачиняли.
Хто там?
Ми, подорожуючи з Назарету, ми б хотіли попроситись на нічліг. Моя дружина чекає дитятко.
Що, родина, ще й дитина? Знаєте, тепер ціни піднялися, а ви маєте чим заплатити?
Та ми тут трошки щось маємо.
Скільки, скільки? Ви що, смієтеся? Ні, за такі гроші я не можу. Ні, ні, не можу.
Марія, що будемо робити? Ніхто нас не приймає.
Може, спробуємо ще до когось попроситись?
Може, попросимось до Ревеки, вона знайома моїх батьків. Вона нас точно прийме.
Одні починили,
Другі не прийняли, інші перед ними двері зачиняли.
при.
Хто ви і що хочете?
Це я, Йосиф з Назарету.
О, Йосифе, давно не бачились.
Ми з дружиною шукаємо нічліг, вона чекає дитинку.
А, шукаєте нічліг? Знаєте, я чекаю сина з Кесарії і ще родину з Капернауму. Я їх так давно не бачила і так тішу, що вони приїдуть.
Ну, Ревеко, ну хоч якийсь куточок не знайшовся би в тебе, де Марія могла б відпочити.
Але ти сам знаєш, в мене ще є багато роботи поприбирати, зварити вечерю, обійти худобу. На жаль, я не маю часу на вас. Мені шкода, але зверніться кудись інде. Якраз ще бракувало клопоту з дитиною.
Марія, що будемо робити? Ніхто нас не приймає. Де ж народиться дитятко?
Не бійся, Господь подбає.
Почекай, Йосифе, в мене там у полі є стаєнка, може, вам підійде.
Дякую.
Ні в кого не було місця, світло в світі було, а світ не пізнав його. Прийшло до своїх, а свої не пізнали його.
Не йшли у гостину, бо їх серце чуло, що там для Ісуса вже місця не
Сину, його серце чуло, що Ісуса не місця не було, і
Пішли геть за місто у яслиню темну, де Марія
а місто у темну, Марія Діва клякнула на землю.
на землю
Я раба Господня.
стала
Говорити
хочу твою,
Твою волю, Господи, сповнити. Я бажаєш, нехай так ся стане.
якщо так бажаєш, я
Я раба Господня, Твої волі, Пане.
І сталося, коли були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла його.
нині опівночі
І вночі ангел
ангел являється,
являється, радісна новина для всіх віщається. Радісна новина для всіх звіщається.
Не лякайтеся, нині бо благовіщу вам радість новину. Сьогодні в місті Давидовім народився вам Спаситель, Христос Господь. І ось вам ознака: ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах.
І справді, як ангели сказали, Спаситель нам народився. Бог, бо так полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Всі бо згрішили, і ти, немає справедливого ані одного, ані ти, відплата за гріх смерть. Але життя вічне є в Христі Ісусі. Ісус є тепер невидимо присутній. Він стоїть тут, перед дверима твого серця і стукає. Ось стою перед дверима твого серця і стукаю. Хто відкриє, я увійду. Відкрий йому своє серце і прийми його. Чи приймаєш Ісуса як свого Спасителя та Господа?
Так. Так.
Якщо приймаєш, то зроби знак Святого Хреста.
Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Вовишні Богу, слава, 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 вовишні Богу, слава, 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 вовишні Богу, слава. Слава, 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 вовишні Богу, слава, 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 вовишні Богу, слава, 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 вовишній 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 Богу, слава, слава.
Тепер ви прийняли Ісуса. Він народився у вашому серці. Хто має Ісуса, має вічне життя. Хто ж, хто ж Ісуса не має, вічного життя не має. Тепер і ви маєте вічне життя. Тож воздаймо хвалу Господеві.
Стая діва сина породила, той так рано, рано, ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Сьогодні Ісус прийшов і до вас. Чи приймаєте Ісуса за свого Спасителя і Господа? Сьогодні Марія з Ісусом приходить до вашого серця. Приймаєте?
Ой, рано.
Рано раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Христос рождається.
Господь рождається. Зі святами вас.